Сьогодні у нас двадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година двадцять хвилин, вівторок. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, вести здоровий тверезий спосіб життя, а корумпованим дармоїдам, злочинцям, які живуть за рахунок інших, показувати, хто є хто. Це дуже важливо. Бо на зруйнованому щасті простих людей щастя ці покидьки ніколи не збудують. І, на жаль, що за їхні всі вчинки будуть відповідати їхні нащадки. п'ятдесят п'ять.
Прикро, що багато людей не розуміють, що їхніми поганими звичками користується, користується хтось інший. Поки в них погані, є погані звички. І тільки дурні люди можуть мати погані звички. І дітям по- по- потрібно це доводити кожного дня. Бо мені потрібне здорове покоління, здорова молодь, здорові діти, які збудують гарне майбутнє в моїй країні.